Всім привіт! У мене на столі знаходиться два пакета K F C, і вони абсолютно різні. І так, з назви ви могли здогадати, що тут у мене є веганське K F C, та K F C, в якому немає м'яса. І так, це ніби окреме K F C, тому що він зеленого кольору. В цьому пакеті в мене немає м'яса, але є страви з K F C, там твістер, бургер є, а в цьому у мене є м'ясо. І я вибрав приблизно схожі страви, щоб можна було порівняти, який з цих пакетів буде смачніший. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко буде їсти перше в Україні веганське K F C. Ну і заодно порівняє його зі справжнім м'ясом. Поїхали. Буде дуже, як м'ясо, не м'ясо. Буде дуже цікаво.
Ти ж скажи, що воно відкрилось там сьогодні, вчора.
А, воно прямо сьогодні відкрило. Сьогодні перший день відкриття цього K F C. Як бачите, ми сидимо на парковці, тому що це відкрилось в Galaxy парку. Як ви бачите, в Blockbuster Молі. Ні, тут немає взагалі ніякої реклами. Ні K F C, ні Блокбастера, ні Galaxy парка. Просто от показую вам, що я тут надибав. Та, двадцять дев'яте число, день зйомки. Сьогодні, ну, погода офігезна осіння. І мені здається, от я зараз бачу на світло, що ніби йде навіть якийсь сніг трішки. Можливо, це ви також бачите. Коротше, прохолодно. Перший день відкриття веганського першого K F C в Україні, зеленого K F C, і ми сидимо на парковці Блокбастера. Отак от, отак от, ексклюзив, знімаємо прямо на ходу. Поїхали, розпакуємо. Єдине, що я навіть зняв цей прикол, робив замовлення, і там можна було взяти рис з куркою в веганському K F C. І виявилося, що це помилка, його взяти не можна, але я вже тоді замовив ось таке K F C, мені його привезли сюди доставочкою. І, коротше, не буде в мене риса з куркою, ми його не порівняємо. От так, не мій правтик, але дуже смішно було бачити курку у веганському K F C в меню. <laughs> Просто <laughs> така, у, hello, привіт, я тут. Взагалі є здогадка, що це просто м'ясо, але вони кажуть, що це веганське, щоб ми не бачили різницю, сказали, вау, так смачно. Так, страва один, страва два, страва три і страва чотири. Ще в мене є ложка до салату, олія, ну і серветки, я вам це показувати не буду, воно просто здується вітром. Відкриваємо тепер веганське. Ага, і пепсі також веганська. Так, страви ще тепленькі, навіть ще трішки гарячуваті. І тут аж дві виделки, або салат у нас є. І тут, я вам скажу, дві серветки, а там одна. <laughs> Вже веганський пакет перемагає трішки. І серветки є, все, вони все одно вже мокрі. Так, що почнемо? Ціни будуть з'являтись тут, не було в мене часу дослідити, бо де я замовляв з доставкою, то ну, ціни з націнкою йдуть, вони дорожчі. Ціни з'являтимуться, але мені здається, що веганська буде дорожча автоматично, бо ну, там прям вже було дорожче, ніж я замовляв з націнкою. Тому не їсти м'ясо дорого. Вважаю, що в мене є певна експертиза в дослідженні веганської їжі, тому що я зняв про це цілий величезний відос. Це найдивніші шпроти, які я коли-небудь бачив.
Я не можу це їсти. <laughs> Взагалі не можу. Так виглядає веганський салат. І так, це схоже на курку, але це ніфіга не курка. Це соєве м'ясо, я так розумію, бо там не було написано, що це конкретно. Любі їжки, візьміть, будь ласка, їжу, бо я оце зараз стараюсь, мокну спеціально для вас, щоб ви побачили веганське K F C першими.
Ні, якщо тут лайк не ставить, це капець.
Так, це, це ну, прям мінус в карму, я би сказав. Ось так виглядає ця курка. Ну, ну курка, що це? Ось так виглядає ось ця порізана стріпса, і давайте ми її спробуємо. Якщо закрити очі, тут немає такої текстури, прям е, м'ясової, але схоже на дуже перетерте м'ясо в нагетсі в Макдональдсі. Соковите, причому, при цьому, має смак курки, спецій, е, фритюру. І, ну, якщо чесно, це прям може бути дуже схоже на м'ясо.
Я куштував це, поки чекав, поки ти замовиш, і я б не, ну, я б ні за що не від...
Це, це смачно. От, я, ну, я ніколи не думав, що це скажу. Я з'їв багато веганської їжі, але ну то прям був треш якийсь. Це смачно, воно соковите. <laughs> Можливо, це правда, воно вже перемочене дощем, але це дуже соковита, ну хочу сказати, курка. Давайте буду казати, дуже соковита подоба курки. Отак от.
Зелена курка.
Зелена ко, green, green chicken буде. Тут мало green chicken, але, але це смачно. Це досить смачно, щоб перекусити. І багато перчику. Я прям відчуваю на язиці, от багато свіжомеленого перчику. І воно прям прикольно. Таке ніби навіть пікантне трішки.
Ну, це соя, мабуть, да?
Це, скоріше за все, соя, так. Але ну, давай я зніму панірування. Ну просто ми розберемо вже перший шмат цей. Отак він виглядає. Подивіться. Ну, типу, це схоже на перетертий нагетс. І гляньте, наскільки воно соковите. Ну, просто витікає сік. А в мене є ще салат класичний з куркою, вже з red chicken. Ну, будемо так називати. Ось це red chicken. Це салат зі справжньою куркою. Єдине, що, прям щоб така різниця є, воно твердіше. Воно твердіше, ніж green chicken. І по спеціям виграє green chicken. Ця після неї, я не знаю, ніби якась пісна курка. Коротше, в ній явно менше спецій. Навіть якщо подивитись, там би було видно в паніруванні, що там реально багато всякого перчику, цих спецій. Тут, ну, щось є, але, ну, та реально мені була смачніша. Але ну, якщо та соковита, ніж, ніжна, та була супер ніжна курочка. Та це така прям курочка, яку потрібно пожувати, ну, справжня, з текстурою, прямо чого не вистачає в тій. Класно, що вона м'яка, але все-таки більш звично, що ну, це м'ясо, його треба пожувати, треба трішки вилицями попрацювати, отак от аж чешуться, хочуть. Ну, не може бути курка така, що має прям танути в роті. Хоча таку можна зробити зі справжньої. Овочі і овочі. Я вам скажу, ну, на вид, тут більше курки, більше овочів. Різниця відчутна. Ну, це я взяв прям важке упакування. Тут, ну, Трошки зелені і пів стріпса якоїсь нарізаної, і все.
Але це різні заклади, знаєш, може там.
Може, трішки зекономили на цьому, на капусточці мені? Ну, я навіть візьму ще шматок. Ну, блін, навіть з Макдональдса. <laughs> Такий свіженький, м'якенький навіть з Макдональдса. І це, мабуть, реально перша смачна соя, якщо це соя, яку я в житті їв. Ну, схоже на сою. За курку я тут <laughs> поставлю, за грін курку я тут поставлю один бал більше, ніж ці. Але за кількість салату, ну, цей, звісно, перемагає. Ну, тут якби справжнє м'ясо. М'ясо, я не фанат цього вегетаріанства, але, ну, можливо, люди, які не їдять м'ясо, це буде топова курочка. І, мабуть, до речі, перший заклад, де ти реально можеш прийти і поїсти K F C без м'яса. Але K F C.
Це навіть звучить дивно.
Да, K F C без м'яса. Ну, типу, це, це що? Ну, це, це як? Це Зевс без блискавки, я не знаю, Нептун без води, Неїжко без помаранчевого. Ну, такі от речі. Коротше, я поставлю цьому салату п'ять, бо, ну, чесно, такий собі салат, де є просто огірочок, різаний помідорчик і капусточка, і трішки курки зверху. Але, ну, цьому давайте я поставлю шість. Я, ну, я роблю дивні речі, але смаки суб'єктивні. Коротше, захочете, спробуйте. Я не закликаю ходити в K F C, у вас їсти салати. Я, чесно, якби не це відео, не, тут не було б салату цього гріну, я б ніколи в житті не брав би ні в K F C, ні в Макдональдс салат, бо це, це як на мене, ну, не скажу, що це тупо, але на це я гроші не збираюсь витрачати, от що я вам скажу. Поїхали далі. Е, стріпси. Оце справжня курка, а це green chicken. А я ніякого соусу не взяв, ну і ладно. Ну слухай, от, ну, розламиш, ну скажи, курка схожа. Ну от прям навіть текстуру якось зробили, що, ну, давайте подивимось. Ну ладно, ця більш навіть розвалюється неправдиво куряче, <laughs> от я так скажу тобі.
Докажи, що це не реклама, скажи, що Макдональдс — це клас.
Макдональдс супер, вообще люблю Макдональдс насправді, обожнюю Макдональдс.
Все, стирайте свої коментарі.
Картопля фрі Макдональдс, як на мене, навіть смачніше. А ну, візьми дві. Зараз просто Саша тримає парасольку.
Саша — це Ліза, яка охрипла.
<laughs> Саша — це чоловіча версія Лізи.
Я захотів ра- Е, ти їж, я ці вже доїм.
То я якби не збирався забирати в тебе <laughs> надгризані шматки. Мені здається, панірування просто збиває тебе з думок. І що це K F C? Це більш соковитіше, це більш твердіше, сухіше. Але що це, що це смачно, блін. Ну, по спеціям прикольно. Ну, типу, ти їси пікант таке перчиком в фритюрі приготовану курочку свіжу. Ну, що скажеш?
Мені подобається, ну, не вистачає структури курки.
Угу. От була б вона твердіша, але я думаю, це нереально зробити вже просто.
От саме в Макдональдсі нагетс, який також такий перемелений, він подоб...
Але він твердіший, твердіший.
Да, він твердіший.
Мені подобається, що ти реально кусаєш, у тебе От курячий бульйон ніби в рот виливається з цього.
А вона ж, скоріш всього, і замочується в якомусь бульйоні.
Хм, глутамат натрія, мабуть. Сто пудов тут глутамату завезли, дай Боже. По текстурі я оберу звичайну курку. Вона мені смачніше, ти відчуваєш, що ти щось їси. Це все-таки воно як і впало в рот, так впало і в шлунок. Але я, ну, <laughs> не буду приховувати, що це, ну, чесно, я би їв. Я, скоріше за все, не прийду сюди купувати веганську їжу, мабуть, більш ніколи, тому що, ну, навіщо?
Не заплатили.
<laughs> Не заплатили, так.
Це ще по текстурі трошки схоже на нагетс, який мама приготувала, сказала.
Сказала, що я зроблю тобі як в Макдональдсі. <laughs> А мама при цьому вегетаріанка. Вісім ставлю звичайним нагетсом і шість я ставлю грін чікеном. Це об'єктивно найсмачніша веганська поки що їжа, яку я їв. Не веганська навіть. Ні, це конкретно веганська, думаю. А більш правильно сказати, вегетаріанська, тому що у них продаються ще й десерти, а вони з молоком ідуть. І сирні палички є. А це, ну, не веган, а вегетаріан заклад. Ось так от. Ну, прикольно, слухай. Я думав, що це буде крінж. Ну, мабуть, якби це був крінж, вони б не відкривали цілий заклад. І, мабуть, вони зробили якісь дослідження. Та, мабуть, це заклад, в який найменше людей ходить, бо в блокбастер чомусь мало людей взагалі ходить. Тут половина магазинів просто не існує. Вони не побудовані, просто є приміщення і все. Можливо, це експеримент, тому вони обрали саме цей заклад. Що, бургери?
Да, да.
Бургер зеленого K F C і бургер здорового K F C. <laughs> Це обрали зелений колір. А я взяв в цьому випадку, до речі, сухі булочки, не промокаючи, не промокаючи папір. Ось так виглядають ці бургери. Це я взяв Sanders Original, а це я взяв веган бургер. Начебто так, так він і називається.
Ну, вони найбільш ідентичні по складу.
Ну так, диви, тут дві стріпси є, огірки, капусточка і соус. І тут, до речі, ну такий же самий соус, судячи по кольору. Одна, ні, дві теж стріпси і є помідорчики замість огірка. Все. Ну що, спробуємо green chicken наш. Я вже наскрізь просто мокрий. Дуже соковитий, не сухий бургер. І не тому, що його розмочили мені дощем, <laughs> він ну, тільки трошки зверху зараз страждає. Бо тут ця соковита стріпса, з якої, ну реально, якщо вижати, то з неї прям витікає. Я люблю м'ясо, але якби мені дали на осліп, сказали, ну, це просто бургер з K F C з новою стріпсою, з нагетсами. Я б сказав би, да. Нічого тут немає вишуканого, нічого прикольного, кайфового, унікального. Але це факт, що непоганий вегетаріанський продукт. Фастфуд вегетаріанський. Не лише шаурма з фалафелем. Є, мабуть, єдине, що знаєш, шаурма з фалафелем.
Цікаво, щоб спробувала людина, от яка прям гарно може відрізнити сою і м'ясо, тому що, ну, я зовсім не зміг би відрізнити це.
М. Якщо ти не знаєш, ну, до цього не звучали фрази вегетаріанські і так далі, тобі дають, ти такий, м, ну, бургер з K F C, соковитий, ніжненький, прикольний у вас нагетс.
Це можна розрізнити, коли розглядаєш його, там щупаєш, структуру видно, а якщо ти це просто відкусиш,
Да, да. Якщо взяти похавати, все, просто взяти, я б не помітив насправді. Ще багато всього в своєму житті.
Угу. Різниця прям відчувається, бо цей бургер ледве відкусити можна. Чесно, цей Green Chicken їсти приємніше. Він соковитий, такий прям бургер, який тане в тебе в роті. Цей такий хрустить. Це прикольно, цей не хрустить взагалі. Прикольна стріпса, але вже прям треба пожувати так нормально його.
Ну, багато людей полюбляють бургери, хтось соковиті, а хтось навпаки такі, що то, ну, як
Угу. Щоб підошва лежала. Чесно, це їсти трішки приємніше. Але якщо хочете відчувати текстуру м'яса, ну як не дивно, беріть цю з м'ясом. Я можу їх, ну, можу їм однакову оцінку сім поставити, просто як непоганий бургер для перекусу на обід під пепсі. Під пепсі зайде. От, от, отак. Градація смаку під пепсі піде. Що той, що той.
Кока-кола. Пепсі. Кола. Пепсі.
ти врахуй, що той, що тобі сухіший, він ще й з томатом, який дає ще трошки вологості. Якби там не було томату.
Ну, давай, давай глянемо на цей томат. Це, це прям, о, ну, обрезка сеньори помідора. От що, це не томат. Ну,
Ні, так як ти показуєш, то я б його і їсти не захотів.
ну да. По шість з половиною. От шість з половиною, та, можу. Не, не скрипить серденькою душа, шість з половиною піде. Ну, це давайте так, майже самі дешеві бургери. Хоча це, ну, ніхрена не дешевий бургер.
сто шістдесят гривень. Ну, до, да, до речі, це не дешево. Він невеличкий, насправді.
Це не дешево. Так я купував веганську їжу, там взагалі дешево нічого не було, там все ультра дорого.
А мені не подобається, що веганське показують зеленим, типу це здоровіше. Але я не впевнений, чи це здоровіше для людини.
А є фритюр, є, скоріш за все, глутамати, якісь підсилювачі смаку, щоб воно було схоже на курку. Спеції, ну окей, ладно, нічого страшного. Ну, от олія, олія підсолодж... підсолоджувачі, підсилювачі смаку.
Я не знаю, чи це корисніше. Можливо, це...
І єдине, що курку антибіотиком можуть нафігачити, а, а, а цю, мабуть, ні, <laughs> я не знаю.
Здається, там однаковий рівень е, шкідливості.
Може бути. А що тут може бути? Ну, до речі, в, со, в сої, в сої сто відсотків може бути ГМО, щоб вона росла і її ніяка погань не їла. Та одна коробочка є. О, на жаль, ми не замовили рис з куркою, тому що <laughs> я думав взяти курку в веганському цьому закладі. Ну, я здивувався, звісно, але думаю, ну, раз в меню написано, ну, то має бути. А вони кажуть, а, ні, вибачте, це, мабуть, якась помилка. А ще поки я замовляв, на мене <laughs> якась стеля майже відпала, я це теж підзняв, така фіговіна над головою висить. Я такий просто побачив, як людина, яка замовляла, така дивиться наді мною, знаєш, і, і молиться, щоб воно зараз мені по голові як не ї-. Ну, воно б сильно не вдарило, але сам факт. А це е, та ж сама соєва стріпса. Коротше, в них що? В них просто соєва стріпса одна на все, що вони зробили, п'ять страв. Окремо стріпси, е, твістер, бургер, салат і рис.
В оригіналі йдуть байци, здається, навіть не стріпси, а байци, коротше.
Бачите? Тут?
Да.
Ну та, начебто щось маленьке.
Ну, це не сто відсотків.
Ну диви, тут же порізана стріпса просто на маленькі шм... на чотири частини. Отак виглядає рис з якимось соусом, я навіть не знаю, який соус тут. Хм. Слухай, рис у них смачний. Розсипчатий такий, прикольний рис.
Ммм. Угу. З якимось теріякі соусом. Типу Asian style. І, до речі, тут зараз е, теж трошки теріякі соуса є на цій стріпсі.
Це має бути смачно сто відсотків.
Блін, це смачно. Теріякі соусом я ніби їм якусь просто азійську, трішки дивну страву, м'яку таку. Але, ну, запросто я це можу бачити в боулі в якомусь навіть.
В азійських стравах вже також багато сої використовується.
Багато А є окремо дуже популярно зараз во всіх азійських магазинах продають. Як воно називається? Ні, саджук, санджук. Це може бути якийсь корейський актор, просто я зараз назвав його. Сайжу.
Кунжут, Денис.
Да ні. Ну, коротше, це о, соя в якихось там барбекю соусах і так далі. Але коли, ну, як я не візьму, навіть якщо там написано трошки гостро, це якась пекуча штука, яка дуже сильно пече, що ти не відчуваєш ніякого смаку. Ти лише смак сої такий після смаку, воно ще в олії в тій жирній. Коротше, не дуже мені зайшло. До речі, це прикольна страва, як для K F C. Тобто в тебе є гарнір, ти поїв собі складних цих вуглеводів, є навіть овочі тут. Заїв це м'язком або білковою цією соєю, ну в ній теж білка багато. З теріякі соусом я взагалі гублю смак, щось таке, тільки текстура різна і все.
Ну, рис із байцами я кушав один, їв один раз. Ну, прям теж мені сподобалось, прям прикольно.
Да, це була б непогана така штука. Я переоціню свій погляд на рис з теріякі, ніби якусь реально міні-азійську таку подобу азійської страви ти їси. Ну, я би таке, мабуть, в K F C просто би брав з куркою для себе. Я до цього ставився, ну, думаю, блін, рис з ку... блін, в K F C брати рис, а не крильця. Чи, блін, це прикольно, я їй навіть дев'ять поставлю. Останні дві страви, прям <laughs> тут уже е, трішки щось вилазить <laughs> з тюбіка. Смачного, смачного. Поки що я тут з'їв, вкусив е, майонез з куркою і лавашом. Все. А тут відразу видно соус, цей е, стріпса торчить. Оце мені, як мінімум, їх складання подобається більше. Тут ще й багато соусу, воно таке все соковите, що, що то капець, воно просто затікає тобі в рот. Якщо я його так зроблю. О, ну є тут помідорчик, є капусточка, є соус, судячи з усього, майонезний. Ну і стріпси. Все. Теж, ну, це не сама дорога позиція в K F C, далеко не сама дорога. Mm. Тепер збалансовано. Але ж, ну, можна зробити це рівномірно якось хоча б. Ну, не щоб я дійшов до дна і такий, о, нарешті, смачно.
Я от хотів спитати, де моя капуста?
Там її немає зовсім, да?
Ну, ну тут хтось чхнув капустою мені в лаваш цей. Стріпса, дофігіще, дуже багато соусу. Не знаю, навіщо його настільки багато тут, що замаскувати смак несправжньої курки чи що. Але ж вона сама по собі соковита насправді в них. І капусти, наче, ну, наче реально змили зі столешки, знаєш. Отак, типу, ну це йому в рол буде. Це щось явно пішло неправильно, не так, як мало піти. Ну, сенс додавати оцю, оцю ляпку капусти. Який дефіцит, можливо, капусти. Давайте навіть цей розмотаємо в шмат. Да. Коротше, що то явно не тут не так. Ну тут вона хоча б внизу точно була. А тут де вона була?
Ну, скажи, нема в тебе такого, що в Макдональдсі просто красивіша і акуратніша їжа?
Є таке щось. Ну, можливо, стріпси ваші замот. Я не знаю, я не хочу виправдовувати. Може, в K F C менше платять. <laughs> Як ти дізнався про цей заклад? Мені K F C написали. Дали промокод на безкоштовну веганську їжу. Але, ну, думку купити не можна, особливо просто за промокод на їжу. <laughs> І за гроші також. Ось тому я, ну, сказав все, як думаю. І, ну, сказав вам правду, щоб ви також знали, типа, як взагалі я тут оказався. Я не скажу, що це гірше, ніж варіант з м'ясом. Все, ну, на рівні, воно плюс-мінус навіть однакове. Рис? Зашибісь. Я прям реально, ну, мабуть, наступного разу, що візьму, це рис з байцями е, теріякі. Якщо такі є взагалі, є, мабуть, є. Я поставлю кожному по шість балів тут твістеру. Ну, це також, блін, стріпся в піті з дофігіщей соусу і мало зелені насправді. Ну, ви, ви бачили самі.
Якщо у тебе є глядачі вегани, хай напишуть свою думку, цікаво, от якщо порів...
Чи спробували ви таке?
Да, ну, от люди, які постійно їдять веганську їжу, як вам оця їжа?
Вегетаріанську навіть. Або спробуєте і скажете, як вам. Можливо, це, ну, взагалі для вас буде нетрушна їжа, і ви такі, K F C, нащо? Нащо ви це зробили? А можливо, це реально як підтримка людей, які не їдять м'ясо, бо, ну, дуже часто в закладах буває, що у вас є без м'яса? Ну, можете води взяти, що у нас є ще. Або давайте ми вам зробимо салат, цезар, тільки без анчоусного соуса і можемо без курки. Ну що, типу, просто лист салату мені принесете? Ну, так.
Картопелька фрі завжди.
До речі, картопля фрі і картопляник, ну, завжди веганська їжа всюди. І, і оце реально смачна їжа була веганська, я б їв. Я, я б сидів просто на картоплі фрі, хоча б далеко, мабуть, би не заїхав без білку. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачний веганський K F C? Ну, слухайте, я здивований. Вегетаріанський навіть, я би сказав. Вегетаріанський, я, блін, вибачайте. От, мабуть, в кінці відео ви лише почули за, за це вибачайте, такий весь відос задовбав. Це прикольно. Ну, типу, це можна спробувати, і це не огидно. Ну, я думав, що це буде, ну, щось на два бала все. Але ні, ні, я прям залишився здивованим. Але рис, от рис, от мені попав в сердечко з цього всього. Ну і пепсі смачна. Все. Дивіться наступне відео, бо воно підібране спеціально для вас. І почалась повітряна тривога. Як ми вчасно <laughs> пішли в парк і ну його нафіг.